Дивовижно, наскільки сильні в людській пам'яті сказання про загадкових характерників, цих загартованих у боях лицарів-чаклунів, котрі не знали, що таке смерть, та пізнали багато знань про будову світу. Старі січові діди подейкували, ніби вміли вони насилати на людей туман, навівати сон, із води сухими виходити, а з вогню мокрими, і знати заздалегідь таємні задуми ворогів. Не брала їх куля, не сікла шабля, такі собі ворожбити козацької доби. З церквою не дружили, зате мирно уживались із православними козаками. Більше того, користувались повагою серед них, адже стояли на варті всього православного світу, захищали грудьми від ворожої напасті святі Дніпрові береги. Разом із нашими експертами з'ясуємо, ким насправді були запорозькі характерники.
Я можу з певністю сказати, що жодних документів по боротьбі православної церкви і священників з запорозькими характерниками немає. І це при тому, коли характерники шаманили прямо на Січовому майдані поряд з церквою, розумієте? А зверху на Покровській церкві стояв хрест, перекритий сонцем, фактично солярна свастика. Символ, який можна одночасно інтерпретувати і як християнський символ, і як чисто язичницький. Православна церква не чіпала характерників. Характерники робили вигляд, що вони поважають християнську церкву. І навіть найбільші їх представники, наприклад, той самий Іван Сірко, який ще за життя зовсім не переживав, що його називають чаклуном, шайтаном і характерником, тобто він принаймні позиціонував себе як характерника. От. Він був зовсім цього не проти. Казав, що він є православний християнин. Православна церква ставилася до характерства саме як до єресі. Характерство, тобто в перекладі з грецького характер відмінне, відмінне вчення. Тобто відмінне, неправильне, тобто це евфемізм слова єресь. А звідси виходить характерник, єретик. Тобто людина, яка неправильно вірить. Неправильно вірить. Крім того, характер означає знак, печать. Тобто фактично це позначена людина, відмічена людина. Це таке, знаєте, середньовічне уявлення було про печать диявола. Буцімто всі чарівники і всі чаклуни під час посвячення в чарівники чи чаклуни від сатани безпосередньо отримували певний знак. Наприклад, нечутливу до болю родиму пляму, бородавку або просто якусь ділянку тіла, нечутливу до болю. Це вважалось печатка диявола. З її допомогою, після неї він це вважався патентованим чарівником. От. І саме це означає слово «характерник». Але це в широкому значенні цього слова характерниками називали знахарів і чаклунів, тому що церква вважала, що і знахарство, тобто біла захисна магія, і чорна магія, тобто чаклуни, шкодоносна магія, вони однаково шкідливі. Тому що ця їх магія все одно не співвідноситься з божественною магією, з благодаттю, з тією магічною силою, якій служили православні священники. Більше того, у попів був дуже важливий аргумент. Чистих знахарів і чистих чаклунів ніколи не було. Як правило, знахар при бажанні міг використовувати методи чорної шкодоносної магії. Він міг навіть перекваліфікуватися в чаклуна за своїм власним бажанням. Так само і чаклуни час від часу могли використовувати елементи білої захисної магії. Наприклад, знамените одробляння. Спочатку чаклун поробив, потім його заставили відробити. Це відробляння – це фактично елементи білої захисної магії. І тому попи казали, це все одно погано. Тобто характерники всі і знахарі, і чаклуни.
Подвійна сутність поняття характерництво зафіксована церковно-книжковими джерелами. Коли цей термін став відомим широкому загалу, в народній свідомості він трансформувався, втратив свій дуалізм.
В народній свідомості характерником називали виключно чорного мага, якого ще іноді називали упирем. Упирем називали ще за життя. Вважалося, що можна так робити, тому що ця людина отримала свої магічні знання тому, що пустила всередину свого тіла нечистого духа, стала так званим двоєдушцем. Це взагалі цікава концепція містична. Коли приймає в себе духа людина, от людський дух, людська душа приймає в собі душу ангельську чи аггельську, як казали, душу сатанинську, демонську. А яка душа переможе? Відповідь дайте на це питання.
Ну, напевно, ангельська, янгольська.
Ні, звичайно ж, людська. Тому що людська зроблена за подобою Господа Бога. От, і в ній є частина благодаті, яка спочатку за життя людини, поки людина не помре, дозволяє домінувати людській душі і використовувати всі знання і вміння душі демонської.
Але от коли людина помирає і душа її відлітає з тіла, то ще одна душа, душа демонська, згідно народних уявлень, залишалася в тілі, і тоді тіло перетворювалося в упира. Тоді починався етап посмертної діяльності характерника. Людина підводилась і бажала потинати всіх оточуючих, наприклад, тих, хто сидить біля неї в останню ніч перед похованням покійника. От такі були уявлення. Тому характерників треба було ховати по спеціальному обряду. Ховали їх без попа. Обов'язково без попа. Ховали їх в могилах, в яких не було горбків і, звичайно ж, не було ніяких хрестів. Обов'язково треба було пробити тіло характерника осиновим кілком. Навіть не тіло характерника, а серце характерника. Не обов'язково грубо зверху з усієї дурі всадити, загнати кілок. Можна було тихенько знизу з-під ребер або ззаду з боку спини забити, але серце пробити обов'язково. Потім треба було запечатати воском, заливати ніс, вуха, очі і рот покійника. Іноді клали на очі копійки, придавлювали віки, а потім уже заливали це все воском. Іноді виточували, значить, із глечиків такі керамічні, значить, кругляшки.
Навіщо вони заливали?
Значить, для того, щоб демонська душа запечатана була в цьому тілі навіки.
Сам термін «характерник», він нам відомий у записах вже середини і другої половини навіть 19 століття більше. Тому ми не можемо вести розмову достеменно, чи використовували його запорожці, саме цей термін, у 17 і 18 століттях. Мені здається, що більш вживаним були терміни галдовник, тобто колдун, той, що галдує, колдує, та химородник. Характерник – це, скоріш за все, термін, який з'являється вже у 19 столітті, з поширенням, власне, поняття, як той, що має характер, певні риси. Характерник, характер тут можна виводити навіть не з давньогрецького слова, погодимося, поширеного лише у освіченого загалу тогочасного, а можливо етимологія тюркська, і хара – це видозмінене тюркське кара, тобто що теж вказує на якусь темність знання цих людей. Тобто тема все ще насправді залишається відкритою.
Способів пізнання світу безліч, а відтак поцікавимося іншими тлумаченнями поняття характерництво. Доктрина, з якою нас познайомив колишній директор ЦЕМЕТу Валентин Черкун, принципово відрізняється від загальноприйнятої наукової і корінням сягає давніх часів, до Різдва Христового.
Характерники – это орден, который был опорой для учителя нашей территории Рамы. Этот орден как бы был опорой и основой идеологии этого учения. Рама для прошедшего двухтысячелетия был то, что для нас Христос. И основы учения Рамы перешли в учение Христа. Учение Христа выхолостили, но характерники, казаки остались. На таких вот местах, как вот это, характерники и воспитывались. Была специальная методика отбора, кто может быть характерником. В определенных, так сказать, временах они рождались. Скажем, если человек родился в 85 году, он может быть характерником, потому что есть цифры 8, 5. Если 25-го он родился, да, он может быть врачом, учителем и так далее. Это все определялось учителем, который воспитывал характерника. Характерники могли достигать совершенства в 40 лет в своем ордене. А в то время как другие школы, скажем, те же розенкрейцеры, те же масоны, те же самураи, они достигали мастерства 80 лет, 90 лет.
Чем занимались характерники? Что это был за орден?
Характерники, во-первых, проповедовали учение. Учение и основной лозунг той части человечества, которая представляет материнскую ее составляющую. За веру православную, то есть за женскую половину человеческого рода и за волю. Вот это основной лозунг, который остался до сих пор.
Виховання козака-характерника мало певні принципи. Наприклад, ніколи не вчи того, хто ще не вміє. Ніколи не будь таким, яким би тебе не поважали інші. Життя скороминуче, воно для головного. Світ невпізнаваний, але я його знаю. У мене є все, що мені потрібно. Людина сама себе повинна порівнювати з вічним. Пам'ятай, ти не один. Козаки-характерники навчалися повному розкриттю фізичних і духовних здібностей, включенню інтуїтивного, тобто істинного бачення, вмінню зупиняти час і переходити в інший вимір, розумінню тварин, практиці зупинки внутрішнього діалогу.
Носієм цих умінь вважався кошовий Іван Сірко, котрого ще за життя називали чаклуном. Те, що легендарний отаман не зазнав жодної поразки під час бойових походів, лише посилювало романтично-містичне уявлення про його надздібності.
Сірко атаман, который не имел ни одного поражения. Причем кошевой атаман, не наказной, не гетман, который обдумывал вот в этом месте, медитируя, планировал операцию. Операцию, скажем, которую мыслилась. Вот, скажем, надо освободить там своих товарищей, которые где-то в Евпатории там были пленены, в Кафе. Вот идет походом, и он знает, как поступать, когда выступать, в какой день, что нужно брать. Вот здесь определялась, очевидно, вся стратегия, весь план операции. Причем, будем говорить, что обладая, кроме возможности предвидеть события, он еще набирался энергетики. Вот, скажем, каждый человек имеет ауру. Аура господина Македонского, например, была на полет копья. То есть своим энергией он уже разрушал передовые наступающие отряды. Тоже было у Сірка очевидно. Даже руку его носили после его смерти. И рука помогала в походах.
Навряд чи самі б козаки допустили, наругу над прахом свого отамана ось такого виду. Це було не по-християнськи. Це було не по-християнськи. Ну, уявіть собі, загально шанована людина, залізти туди, взяти його руку. Це легенда. Скоріш за все, якщо б все це було в реальності, таку б людину вбили б самі козаки.
Та історична наука оперує тільки фактами, наполягають спеціалісти. Навіть якщо припустити деякі надздібності у козаків-характерників, ні про яку містику не йдеться. Вміння зупиняти кулі на лету, перевтілюватися в тварин, переходити в паралельний вимір – це тільки елементи міфологізації.
Треба було заявити про себе, показати, що ти сильніший, розумніший за всіх, для того, щоб стати отаманом, піднятися по цих щаблях. Та й взагалі треба було бути неординарною особистістю для того, щоб зробити собі, ну, певну, назвемо це кар'єру, да, користуючись сучасною термінологією. І тому зрозуміло, що всі, хто ставали курінними отаманами, кошовими отаманами, вони були особистостями неординарними. Ми можемо стверджувати, напевне, одно. Те, що Іван Сірко дійсно був неординарною людиною. Це був неординарна людина у всьому. Це був сильний вольовий характер, це був блискучий Воєначальник, який переміг у багатьох битвах. І зрозуміло, що його товариші, які обирали його неодноразово, а він є абсолютним рекордсменом за кількістю того часу, яку обіймав посаду кошового отамана, вони наділяли свого очільника, свого улюбленого отамана якостями, такими, яких немає у звичайної людини. Ну, звичайно, що можна зі скепсисом поставитися до того, чи вмів Іван Сірко перекидатися на вовка, да? От, чи не вмів. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, не вмів, от, і це підтвердить будь-хто. Чи були у нього якісь екстрасенсорні можливості? Цього, напевно, ніхто сказати не може, але ми можемо припустити, що він міг нав'язувати свою волю своєму оточенню. Можливо, на підсвідомому для нього самого рівню володів якимись зачатками гіпнозу. От, ну, всі ми знаємо, що бувають люди навколо нас, які буквально давлять інших, оточуючих своєю волею. Скоріш за все, він був такою самою особистістю, Іван Сірко.
Що стало причиною возвеличення Сірка? Чи дійсно надможливості отамана якимось чином впливали на його військові перемоги? І чи був він настільки могутнім, що, як розповідали, після смерті його рука викликала страх у ворогів?
Скоріш за все, те, що прижиттєва слава покійного отамана, вона продовжувала працювати на нього і на військо Запорозьке навіть і після його смерті. Крім того, нам відомі такі його риси характеру, як достатньо жорстка лінія поведінки по відношенню до ворогів. Недарма, як загальновідомо, постаттю Івана Сірка, його особистістю лякали татарки своїх дітей, називаючи його Урус Шайтан, руський чорт, того ж Івана Сірка. Ну і, скажімо так, причислення його до демонічних істот, воно було свідченням не тільки того, що він дійсно був до потойбічного світу причетний, а перш за все того, як він поводився зі своїми ворогами. От, достатньо згадати про інцидент у Чорній долині, коли масово вирізали потурнаків, ну, тобто українців, які були забрані колись невільниками у Крим, прийняли там іслам і своїми нащадками хотіли їх вивезти на Україну, що деякі з них не захотіли вертатися. Їх всіх вирізали. Це було діяння, яке теж вражало сучасників. От, ну і, звичайно, з от таких от мозаїчок сплітався в цілому портрет кошового отамана-характерника. Я можу сказати одне: він був патріотом свого народу, він був православним патріотом, він був патріотом своєї малої батьківщини. От.
Чи мріяв він про якусь соборну українську державу, як намагаються йому це приписати, навряд чи.
Вміння характерників загоювати рани є елементом народної медицини, зазначають історики. Подібні засоби лікування практикуються й сьогодні.
Були люди, які зналися на лікарських рослинах, які вміли загоювати рани, які вміли навіть заговорювати, як кажуть, зубний біль. Ну, тут гіпнотичне втручання якесь нижчих рівнів, безперечно, є. Такі люди були, є і буде.
Это место является сакральным, одним из самых сильных мест на острове по выходу энергии, положительной энергии. Энергия бывает и отрицательная. Это когда поток идет в землю. В этих местах нельзя находиться живому человеку, и вообще живому. Вот выход энергии вот здесь, если сравнить с другими местами, 80% от стопроцентного круглого капища, там, где выглядывает церковь. Вот эти вот места держат. На этих местах отдыхают люди.
Как вы эту энергию ощущаете?
Ну, для того, чтобы ее ощутить, нужно, во-первых, быть одному здесь. Желательно. Человек должен где-то присесть, помедитировать, подумать о какой-то цели, задаться задачей. И тогда он получит ответ на свои вопросы. Мне кажется, что это место нужно было бы беречь. Вот когда-то, скажем, до нашей перестройки это место было очень ухожено. Вот здесь была бригада, здесь были всегда чистота, здесь были деревья обрезаны. Это место влияло и на продуктивность вот этих земель.
Продуктивність цих земель пояснюється теорією фізичного вакууму академіка Шипова, яку Валентин Черкун вважає найважливішим науковим відкриттям ХХ століття. Вперше слово «торсійний» використав французький математик Елі Картан ще в 1913 році, який абсолютно чітко заявив: у природі існують поля, що породжуються обертанням. У Всесвіті обертається все – планети навколо Сонця, ядро атома навколо своєї осі, а навколо ядра – електрони. Оскільки англійською «обертати» звучить торсіон, поля стали називати торсійними. На відміну від електромагнітного і гравітаційного полів, що мають центральну симетрію, у торсійного вона осьова. Тобто поле розповсюджується від джерела у вигляді двох конусів. Торсійні поля мають унікальні властивості, наприклад, пам'ять, що зберігається й після зняття торсійного поля. Невидима оку просторова структура називається в побутовому житті фантомом, оскільки торсійні поля мають всі живі і неживі тіла, фантоми створюються і людьми, і предметами.
А відтак вічне питання, чи реальний невидимий світ, чи ні, має однозначну відповідь – реальний, у тій мірі, в якій існує електромагнітне поле. Торсійне ж має властивість інформаційного характеру, не передає енергію, тільки інформацію. Позитивна інформація, слова, думки, дії закручує торсійні поля в одному напрямку, негативна – в іншому. Торсійні поля – це основа Всесвіту, вважають фізики. Через Хортицю вони також проходять і надають їй силу.
Центр находится где-то во Владимире. Все столицы на расстоянии 2000 километров. Вторая ряд столиц по уровню развития вот на таком. Так наши вот эти вот днепровские пороги находятся на оси Иерусалим-Соловки. Они искусственного происхождения, как утверждает исследование Днепропетровской горной академии. Они специально поставлены, чтобы создавать торсионный генератор, который работает аж до скелек. И весь Великий Луг, который мы утопили, это облучался вот этим торсионным полем.
Карта академіка Тихоплава свідчить, торсійні поля передавали інформацію, тобто таємні знання, Хортиці і місцю, де відпочивав Сірко. Отаман вмів їх зчитувати завдяки своїм минулим перевтіленням.
Накапливается из жизни в жизнь. Надо прожить определенное количество жизней, чтобы достичь уровня, когда тебя пускает на это место, когда человек понимает это место, чувствует. Вот некоторые тут летают, мы говорят, на этом месте. Мы не только летаем, мы здесь набираемся сил.
Я можу сказати одне: документи, літописи, мемуари 17 століття вперто зберігають мовчання з цього приводу. Чи бував Іван Сірко на Хортиці? Безперечно, бував. Чи сиджував він саме на цьому кургані? Хто ж його знає?
Сучасних характерників шукайте в популярних телешоу, кажуть історики. Містичний ореол навколо них існує завдяки їхній втаємниченості, так само, як не бажали ніякого розголосу про свої здібності екстрасенси давніх часів. На думку ж Валентина Черкуна, характерники – це орден, хранитель національної ідеї даної території. До речі, ідея ця гідна уваги. Жінка Україна повинна розвивати те, що притаманне жінці, створити сім'ю, бо її формує жінка, зачати, виносити, народити і виховати дітей, займатися сільським господарством, бути годувальницею, лікувальницею, організовувати відпочинок і дозвілля, займатися культурою, туризмом, духовністю, працювати в освіті і науці. Словом, мирна праця на землі.
Металургія, військова техніка, армія – це не український профіль діяльності. Не треба Україні й європеїзуватися, бо це все рівно, що жінку вдягти в штани, дати цигарку і посадити у шинку. Навпаки, Європа повинна йти до нас. Такого сучасного вигляду набула національна ідея запорозьких козаків. І якими протилежними не були позиції наших експертів, вони пробуджують живу думку і так чи інакше наближають нас до істини.